опречиста богомати, Всецариця. почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що за фону до нас принесена, поглянь на дітей Твоїх, незціленими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образа припадають, як тах покриває крилами пташенят Своїх, так і ти, нині, Преснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти. Всецілющим чесним твоїм омофором, там, де немає надії, безсумнівною надією будя, там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися, там, де морок відчаю, в душу вселився, нехай засяє світло Божества, малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй. Стіли хворих людей твоїх, о все, царице, милости вам, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знарядням Всемогутнього Христа, Спаса нашого, як живій, сущий з нами, молимося перед іконою Твоєю владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радості радости у печалях утіхом, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли і нероздінню Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.